Як пройшла індексація збільшення пенсії? Тож, збільшення пенсії з 1 березня для усіх пенсіонерів відбулось на 11,5%. Для усіх, крім тих, хто вийшов на пенсію в 21, 22, 23, 24 роках, тому що їм там відсотки знижені, про них я розповім окремо, а всім іншим на 11,5%. Но якщо ви рахуєте, то рахувати потрібно, що не вся ваша пенсія зросла на 11,5%, а лише її основна частина. Що таке основна частина? Як розібратись? Давайте дуже швидко. Основна частина – це ваша пенсія мінус виплата за наднормовий стаж, мінус вікові надбавки, мінус доплати там за донорство, за все, за все, за все, будь-які доплати, мінус. Оці всі доплати віднімаємо, залишається тіло, оце тіло збільшилось на 11,5%. Плюс-мінус так це рахується. Якщо вникати в формулу, то там ці відсотки потрібно підставляти в формулу в збільшення середньої заробітної плати по Україні, але в кінцевому результаті виходить та сама цифра. Тож користуйтесь, рахуйте і отримуйте більше пенсії, а я буду на Народній думці вам розповідати. Тож до зустрічі!